Ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На сто одинадцяту позачергову сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєструвалось вісімнадцять депутатів з числа обраних. Кворум є. Сесію оголошую відкритою.
Виставлено комісія.
Регламент: доповідач до двадцяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії.
Залишки виставляються сім на всі.
Сесію планується провести в межах двох годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше про затвердження порядку денного сто одинадцятої позачергової сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Так, доповнення у нас будуть якісь? Ні? Хто за, прошу голосувати. Капіця за, Чаговець за, Саховська за, Родак за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімнадцять про затвердження програми забезпечення пожежної і техногенної безпеки та цивільного захисту Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіця за, Саховська за, Родак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення вісімдесят восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіця за, Саховська за, Родак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне, дякую.
Дякую.
Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регу- регуляторних актів Солоницівської селищної ради та її виконавчого комітету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення сто третьої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання номер шістнадцять про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної форми власності Солоницівської селищної територіальної громади, що підлягають приватизації.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Капіца за, Саховська за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про приватизацію об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі в літері Б за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Центральна, три А.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Солоницівської селищної ради.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сорок чотири п'ятдесят вісім.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс першого відділу Харківського району Центру комплектування та соціальної підтримки.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про надання попередньої згоди на прийняття в комунальну власність квартири номер дев'яносто дев'ять за адресою Харківська область, Харківський район, село Подвірки, вулиця Куряжська, будинок шістнадцять.
Питання розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Саховська за, Рудак за, Чаговець за, Войтенко за. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесію оголошую закритою.
Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.